Так виглядають первинно-продуктові набори. Оце вся огромна дві палети. Це все ми зараз, от є, таке як лобисті, зараз ми його все будемо фасувати в конкретні продуктові набори. Тут 80 штук, десь 800-900 кг. Погнали! Так проходить фасовка. І затарюємо бусик. Ми вже під'їжджаємо. На нормальному темпі їдемо. Сьогодні я їду з криворізьким Брюс Віллісом, це мій батя, якщо що. Ось, зараз будемо зупинятися і вже вдягати захист. Якось так.
Дуже дякуємо Геннадію за <laughs> те, що вони нам допомагають в таку скрутну хвилину. І дай Бог їм здоров'я. Дуже дякуємо.
Добре.
І чекаємо ще неоднократно.
Та понятно, що ти ще казав. Кам'янку, тут взагалі немає людей. І ось вам питання, чому? Дивіться. Тут взагалі немає вулиць, все вимерло. Ми зараз трішечки вище, ніж саме село, це тільки початок, але воно все таке. В уламках, повністю в боях. Чи не пустили нас Святогірськ, напрямок з Ізюму до Святогірська, він весь там, походу, були дуже важкі бої, тому що постійно лежить техніка, щось викопують, там постійно значки, що там заміновано. Але сказали, що можна доїхати туди через Оскіл. Зараз 11, на пів 12, тобто у нас є час, тож будемо зараз намагатися проїхати туди далі, тому що, зі слів військових, там прям дуже велика дупа. Ближче до Святогірська. І тут дуже багато русского міра, хочу вам його показати. Дивіться, я просто покручусь, щоб ви просто розуміли, що ми йдемо. Подивіться. Отакий от русский мір.
А це бізнес по-українськи, дивіться.
Да.
Ніхера не залишилось, але підприємці знають своє діло. Оце взагалі топ. Термінал.
От Старлинка.
А Старлінка, отак. Дякую Ілону Маску, хоч херню пише, але останнім часом.
Да. Да, херню, кстати, пишет. Так, с соусиком вам?
Але, звісно.
Так.
Як для себе зробіть, а ми там вже.
Да, я...
<laughs>
Так, 329 грамм.
Окей. Окей. Атмосферка. Ще приїхав міський голова. Зараз якийсь кіпіш, двіж. Нормально. Хоч людей побачила, то їхали, їхали, ліс, розруха, тут. Все нормально. Ми в Святогірську, а як бачите, тут все централізовано. Ми тільки що спілкувалися з головою, ми відвантажили всю гуманітарку, вже є штаб, вже є склади, і вони все дають більш-менш централізоване. Це дуже круто, тому що фактично тут все це набуває одразу системного характеру, люди бачать досвід. Ну, про місця дуже складно казати, тому що вони просто вщент розірвані. От просто жила будівля, ви бачите, що з нею відбувається. Люди тут є, але вони ще зараз всі перепугані, тривають зачистки, тому ми сильно тут не будемо затримуватися, а будемо їхати далі, повертатися. Ось такий у нас руський мір. До речі, це дуже красиві місця, тому що ми їдемо, тут була непогана дорога, ліси хвойні, але ось така штукенція, вон, тачка валяється. Звісно, жесть. Дивіться, там цукерки ще, серветки вологі.
Так.
А ви звідки? Скажіть.
Ми з той сторони. Це ми
Ми за стола з сторони.
Звідти?
Да.
Через річку?
Да.
А що ви тут катаєтесь чи що?
Ні, їдемо тут далі, там где-то, напротив водохранилища, там галявина лісу, это есть гриби.
Де старе держи так Да.
А, ви за грибами їдете?
З краю грибів
Да.
А пускають зараз в ліс?
просто.
Не, вообще не.
Ну, вообще не пускають, потому що, ну, ми дальше ж туди вообще не підемо, потому що там страшні ж бої. А отут так з краєшку полянка така маховиков, чи там моха, і по польського там просто грибов ріж не хочеш.
Клас. Пригощаєте кавою та чаєм? Давайте.
Скільки
Каву одну. Одну каву, я куплю.
цукру?
Без цукру взагалі.
Ну, давай.
Я, звісно, не ЗСУ, але я поміняв на згущеночку, каву. Ну, пацани, тут все серйозно. А ну показуйте, що тут у вас.
Хочете, берите, трогайте.
Опа. Не заміновано, ні, можна ходити?
Нет, это я могу поразмазать пройти.
<laughs> Та я... <laughs> А ну пока. Опа.
Ось лавочку делали тут.
Нормас.
Печка то топила.
А, це вже і печка є, да?
Да.
Глянь, у вас тут тепло.
Тепло. Та ось до цього топили.
Нормас. Слухай, а ви тут. Ви ж весь час, так? Ви не виїжджали звідси.
Ні.
Гучно було?
Не знаю.
А?
Не поняв.
Гучно було? Гучно?
Ну, було чуть.
Було?
Да. Не сильно, но було.
Страшно чи ні? Признавайся.
Мені ні.
Ні? Звик?
Не знаю, як остальним, но мені.
Поняв. Шеврони в тебе, бач? Це пацани тобі треба.
Ну, ось я Та воєнні давало ще тут один в кармані.
Клас.
І ще два дома лежить.
Два дома?
Да.
А купити один можна якийсь?
Можу і просто так отдати, якщо хочете.
Давай, давай, давай.
Ось бачите. Ось, ну, бачите, який вам.
Та любий, який тобі не шкода.
Ну, та мені все одно який. Можете, можу і два отдати.
Давай, давай, я потім там в Дніпрі передам.
Мені не жалко.
Хлопці, а яблук хочете?
Яблук? Ну, давайте.
Вкусний, з Дніпра. Супер, зараз дам.
Угу.
Класно у вас тут. Па, ти бачив?
Да не, помнишь?
Та тут печка є. Ну, що ж.
Тобі страшно, да? Помнишь, як вийшли?
Друзі, ну що, наша місія вже підходить до кінця. Ми зараз вирушаємо у Дніпро. Роздали дуже багато гуманітарної допомоги. В цей раз повезли трохи навіть більше тонни. Продукти і рулони для заклейки вікон. Ну тут бачите, що не дуже допоможе, якщо чесно. Були в Ізюмі, з Ізюма вирушили на Святогірськ. Були дуже багато сел, Рубці, Кам'янка, Олександрівка. Це навіть трішки глибше, ближче, ближче до фронту. Враження, якщо чесно, дуже сумні, і тому що там взагалі їх немає. Тобто і людей фактично нема. Роздали там дуже багато продуктових наборів і пусті рушаємо додому. Тож, якось так, не перемикайтесь.